Сота окрема бригада територіальної оборони Збройних сил України відкрила у Луцьку власний ознайомчо-навчальний центр. Сам навчальний центр складається з декількох інтерактивних класів, де кожен охочий має змогу пройти курси невідкладної медичної допомоги, навчитись володіти стрілецькою зброєю, протитанковою зброєю «Джавелін» та «Енлав» та освоїти керування еф пі еф-дронами.
Було, було втілено в життя ідею відкрити в Луцьку ознайомчо-навчальний центр. В основі цього ознайомчо-навчального центру лежить інтерактивний тир. Ми його ще закупили, коли були на Волині. І вчили насправді в ньому наших бійців стріляти з такої високотехнологічної зброї, як «Джавелін», як «Енлав».
Курс проводять військовослужбовці сотої бригади з колосальним досвідом. Хлопці пройшли найзапекліші бої війни і точно знають усі ази військового фаху.
Одна із запорук успіху нашого центру – це те, що інструктори – це не теоретики, які там не читалися книжок радянських часів і щось переповідають по пам'яті. Це, ну, справді дуже бойові хлопці, які, ну, пройшли, ну, найзапекліші бої і просто прибули на короткий термін сюди, от розгорнути центр. Потім буде відбуватися ротація, тобто вони поїдуть знову в зону виконання бойових дій, їхнє місце займуть інші.
Вадим є слухачем курсу. Зараз він освоює керування еф пі еф-дронами. Розповідає, досвід в роботі з симуляторами уже був, проте саме тут дізнався набагато більше деталей керування безпілотниками.
Навчання дуже цікаве, дуже фахові інструктори. При тому, що в мене було деякий досвід в керуванні в симуляторі, тут я дізнався набагато більше деталей, як, як це правильно робити.
Охочих ближче познайомитись з основами військової роботи з кожним днем все збільшується. Долучаються до навчання не лише лучани, а й люди з різних куточків України.
Проблем, власне, з охочими пройти курс немає. От сьогодні зранку у нас вже було двоє слухачів із Запоріжжя, тобто вони в Запоріжжі почули десь по загальнонаціональному каналу, побачили сюжет, подзвонили, сказали, що вони хочуть приїхали, при-, приїхати, приїхали на цілий тиждень, десь тут оселилися в готелі, от, кажуть, дуже цікаво, ми хочемо вчитися. Тобто, хоча як подивитись на карту, то від Луцька до Запоріжжя трошки, трошки є.
Пройти курс може кожна повнолітня людина. Основним завданням ознайомчо-навчального центру є проінформувати та ознайомити громадян з елементарними навичками військової справи. Можливо, в подальшому це зацікавить їх навчатись далі та співпрацювати з Збройними силами України, зокрема з сотою окремою бригадою.
Наше завдання – ознайомити людину, зацікавити людину. Якщо людина після цього, в неї в серці, ну, загориться бажання, там, ну, можливо, навіть продовжувати співпрацю з Збройними силами, ми будемо тільки раді, але нікого до цього не спонукаємо. Наше Е, Наша мета – ознайомити, зацікавити.
Окрім навчально-ознайомчого центру, розпочав свою роботу у Луцьку і рекрутинговий центр. На театральному майдані військові роздають запрошення та агітують вступати до сотої окремої бригади.
Рекрутинг, в принципі, це і є розумна мобілізація, коли людина, яка збирається йти в Збройні сили і має певний професійний досвід, шукає для себе місце в Збройних силах згідно того досвіду і професійних навиків, які він має. От. А ми, як і інші підрозділи, намагаємось укомплектувати наші вакансії, посади саме такими людьми, які найбільше підходять для них. Ми розуміємо, що, можливо, не кожна людина сто відсотків підходить для тої чи іншої спеціальності, але ми шукаємо найбільш здатних освоїти цю спеціальність.
Військові запевняють, посаду знайдуть для кожного, адже для бригади необхідні різні спеціальності.
Для бригади потрібні дуже різні спеціальності, і айтішники, і програмісти, і, як я вже казав, спеціалісти з ремонту телерадіоапаратури, просто електрики, та і фахівці інших спеціальностей, зокрема, кухарі, дуже важлива на війні спеціальність, медики, потрібні також спеціалісти, які психологи, розбираються, психо-, спеціалісти-психологи. Ну і вже такі спеціальності, як стрілець, гранатометник, це, звісно, теж те, що потребує бригада на сьогодні.
Бригада розширюється, тож особовий склад потрібно збільшувати.
Бригада у нас за рахунок того, що збільшується кількість підрозділів, збільшується кількість, відповідно, особового складу, нарощується його кількість, і ми мусимо проводити активну рекрутингову кампанію, залучати до себе особовий склад. І, ну, от наше гасло «Йди до своїх», тобто ми шукаємо тих людей, які готові йти, йти, ну, як варіант, в свою бригаду Волинську.
Перехожі листівки беруть охоче. Як зазначає начальник комунікацій сотої окремої бригади Константин Бойчук, основним їхнім посилом є гасло «Іди до своїх». Отож закликають долучатись саме до Волинської сотої бригади.
Ми намагаємось ці флеєра дати людям, які в самі першу чергу підходять. І потім, коли бачимо, що людина такого віку призовного, намагаємось підійти, запропонувати їй, підказати. Але ми розраховуємо не тільки на те, що саме та людина, яка взяла флаєр, підійде. Ми розраховуємо на те, що завдяки засобам масової інформації, зокрема вашому, ця інформація про те, що бригада розширюється, набирає особовий склад і кличе йти до своїх, до своєї бригади.